Розвожу калібровку балансирів PLC-10. Зараз правого. Ось така схемка. Баласний конденсатор. Живлення 12 вольт. Видає 12,03. Дивимося, що зараз показує у нас акумулятор. Що зараз міряє PLC. І потім побачимо, що буде міряти далі. Зараз проводимо калібровку. Підключаємо блок живлення. Дивимось, що він там нам показує. Замість 12 вольт показує 11 вольт. Для того, щоб виправити це положення, ми робимо слідуюче. Потрібно нажати дві кнопочки. Так, зараз не виходить так. Нажимаємо одну кнопку і іншу. О, потім перемикаємо до такого значення, перегружається. І от зараз показує 12 вольт 33%. Дивимось по цьому. І потім, коли підключимо до батареї, я від'єднав від батареї, цей підключений, той від'єднаний. Побачимо результат. Зараз я відкалібрую лівий, так як і правий, побачимо. От зараз після калібровки дивимось, скільки у нас реально 13,2. Ось воно 13,1, 13,2. То, що відкалібровано, і ті попугаєметри, які зліва, які будемо виправляти. От і в процентному відношенні, і у цифровому бачимо. Тут теж бачимо. Зараз відкалібрую лівий. Так, приступаємо до калібровки другої половинки. Ця відкалібрована. До другої. Так, вмикаємо.
Дивимось. 12,05. Так. І от що воно у нас показує. Зліва і справа. Справа відкалібрований. Зліва ні. Так. Зараз нажимаємо. Ні. Незручно. Так, є. Примикаємо. О. Все. При такій напрузі, звичайно, повинно бути 12,0. 12,0, тоді буде чітке співвідношення і чіткі показники. Ну, але 12,05, я думаю, що для наших показометрів це нормально.
Долаємо відстані, перешкоди, обставини та виклики разом.
Це нормально.
Продовжуємо рух уперед.
Це вже більш-менш.
Твоє таксі Джокер.
Провіримо, що буде далі.
39.
Все, відбалансував. Дивимось. Зліва другий акумулятор показує 13,24. 13,2, 13,3. Ну все. Ну от, почалось балансування.
Спочатку лівий прижав, тепер правий наздогнав і обігнав. От. Балансується. Такі справи. Ну от, так працює балансування. Тоді зверху мене було не під'єднано перед цим паралельні підключення еквалайзерів. Тепер підключив оцей верхній порти. Тепер підключив, ось бачите, що 35, 35, майже 13,5, 13,5 кругом. Збалансування йде нормально 75-76 відсотків. Такі справи.